Урок математики. Частина перша, урок третій, сторінка тринадцята, сімнадцята. Розгорнемо зошит. Перевіримо домашнє завдання, яке ви виконали на сьогодні. Тестове. Завдання перше. Продовж твердження. Числа другого десятка, які записують двома цифрами, є двоцифровими. Буква Б. Завдання друге. У записі двоцифрового числа перша цифра праворуч є цифрою розряду одиниць. Буква А. Третє запитання. Визнач приклад, який розв'язано неправильно. Правильна відповідь під буквою В. сім додати дев'ять дорівнює шістнадцяти. Переходимо до вивчення нового матеріалу. Тему уроку читаємо разом. Нумерація чисел першої сотні. Числа один, двадцять. Найпростіші геометричні фігури – лінія. Отже, сьогодні ми будемо вчитися читати числа першої сотні, записувати їх, поговоримо про найпростіші геометричні фігури. Попрацюємо із будиночком чисел. Повторіть назви чисел першого та другого десятків. Поставте пальчик, прочитайте числа від одного до дев'яти. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Прочитаємо числа від п'ятнадцяти до двадцяти, але в зворотньому порядку. двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять. Молодці! Для того, щоб вміти читати і записувати число, треба знати, який розряд або яка позиція цифри у записі числа. Попрацюємо над порадою мудрої сови. Завдання три. Прочитаємо разом. Розряд – це позиція, місце цифри в записі числа. Розряди відраховують справа наліво. Перший розряд – це розряд одиниць, другий розряд – це розряд десятків. Прочитайте ще раз самостійно. Так, розберемо на прикладі числа п'ятнадцять. У ньому цифра п'ять – це цифра першого розряду, це цифра розряду одиниць. Цифра один – цифра другого розряду, цифра розряду десятків.
Що ж таке розряд? Розряд – це місце цифри в записі числа. На якому місці вона стоїть? На першому чи на другому? Перший розряд – розряд одиниць. Другий розряд – розряд десятків. Завдання три, перша зірочка. Познач число, в якому цифра розряду одиниць більша від цифри розряду десятків. Подивіться уважно. Під буквою А не підходить, тому що цифра розряду одиниць нуль. Вона менша за десятків, а треба більша. двадцять два не підходить, тому що цифри однакові. дванадцять – правильна відповідь. Цифра розряду одиниць – це цифра два. Вона більша за цифру розряду десятків, за один. А тепер попрацюємо з вами із картою знань. Пригадаємо все, що нам відомо про попереднє і наступне число. Попереднє і наступне число, або ми говоримо, це сусіди нашого числа. Щоб знайти попереднє число, треба до числа додати одиничку. А щоб знайти наступне, щоб знайти попереднє число, треба від числа відняти одиничку. А щоб знайти наступне, потрібно навпаки додати один. Виконаємо завдання чотири, перша зірочка. Деяке число позначили буквою Х. Запишемо два числа наступних до нього. Щоб знайти наступне, треба до поданого, до х додати одиничку. Виходить х плюс один. А яке ж наступне буде для цього числа? Так, треба теж додати одиничку. Х плюс один і плюс один. А ми знаємо, що один плюс один – це буде два. Отже, наступним буде х плюс два. А для х плюс два яке буде наступне? Правильно, х плюс три. А наступне х плюс чотири. Молодці! Перегорнемо сторінку і хвилинка усного рахунку. Заповніть табличку. Зверніть увагу, що треба зробити. Від кожного верхнього числа потрібно х мінус вісім відняти вісім. вісім відняти вісім – нуль. дев'ять відняти вісім – один. десять відняти вісім – два. Далі самостійно виконайте.
Перевіряємо. п'ятдесят вісім відняти вісім – п'ятдесят, сімдесят дев'ять відняти вісім – сімдесят один, дев'яносто дев'ять відняти вісім – дев'яносто один і останнє від А відняти вісім. А як же називаються числа при дії віднімання? Числа при дії віднімання називаються зменшуване, від'ємник і різниця. Пригадаємо з вами алгоритм письмового віднімання з переходом через десяток.
Повтори алгоритм письмового віднімання чисел з переходом через десяток. Запиши приклад. Зобрази під від'ємником два квадратики. Розклади від'ємник на дві частини. Усно, послідовно відніми від зменшуваного обидві частини від'ємника. Запиши отриманий результат.
дванадцять відняти чотири дорівнює восьми. Виконаємо завдання у нашому зошиті. Від одинадцяти відняти вісім. Нам треба вісім розкласти на два доданки. Перший з яких буде одиничка, другий сім. Тепер поступово віднімемо одинадцять відняти один буде десять, і десять відняти сім дорівнює трьом. Запишемо в таблицю, проговорюючи одинадцять – це зменшуване, вісім – від'ємник, різниця три. Другий приклад. дванадцять відняти вісім дорівнює вісім розкладаємо на два доданки. Перший із яких, підказка, це число одиниць нашого першого. Це двієчка. Залишається шість. дванадцять відняти два – десять, і десять відняти шість – чотири. Запишемо у табличку, промовивши дванадцять – це зменшуване, вісім – від'ємник, чотири – різниця. Пригадаємо з вами таблиці додавання і віднімання числа вісім. Повторюємо разом із диктором.
До одного додати вісім дорівнює дев'яти. До двох додати вісім дорівнює десяти.
До трьох додати вісім дорівнює одинадцяти. До чотирьох додати вісім дорівнює дванадцяти. До п'яти додати вісім дорівнює тринадцяти. До шести додати вісім дорівнює чотирнадцяти. До семи додати вісім дорівнює п'ятнадцяти. До восьми додати вісім дорівнює шістнадцяти. До дев'яти додати вісім дорівнює сімнадцяти. Від дев'яти відняти вісім дорівнює одному. Від десяти відняти вісім дорівнює двом. Від одинадцяти відняти вісім дорівнює трьом. Від дванадцяти відняти вісім дорівнює чотирьом. Від тринадцяти відняти вісім дорівнює п'яти. Від чотирнадцяти відняти вісім дорівнює шести. Від п'ятнадцяти відняти вісім дорівнює семи. Від шістнадцяти відняти вісім дорівнює восьми. Від сімнадцяти відняти вісім дорівнює дев'яти.
І так, працюємо далі. Наша кнопочка пропонує другокласникам розв'язати задачі наступного виду. Задачі, у яких потрібно знайти число, що на кілька одиниць менше за наведене, є задачами на зменшення числа на кілька одиниць. Умову до цих задач записуємо так. Синіх дев'ять прапорців, жовтих невідомо на три прапорці менше. Обов'язково стрілочка. Це задача на зменшення числа на кілька одиниць. Вона розв'язується дією віднімання. Придумаємо задачі такого виду. Наприклад, ми знайшли десять листочків клена, а берези на п'ять листочків менше. Скільки листочків берези ми знайшли?
Тато приніс п'ять кілограм моркви, а цибулі на два кілограми менше. Скільки кілограм цибулі приніс тато? На менше. Ознака задачі на зменшення числа на кілька одиниць. Вона розв'язується дією віднімання. Прочитаємо задачу від Хвалька. Хвалько накреслив одинадцять прямих, а кривих на дев'ять штук менше. Скільки кривих накреслив Хвалько? Задача на зменшення числа на кілька одиниць, тому що є слова на менше. Обчислимо, скільки буде. Потрібно від одинадцяти відняти дев'ять і буде дві криві. Отже, дві криві лінії накреслив Хвалько. Пригадайте, які лінії є прямими, а які кривими. Так, вірно, перевіримо ваші думки за допомогою нашої підказки.
Точка, лінія та поверхня – найпростіші геометричні фігури.
Так,
Лінія – найпростіша геометрична фігура. Відомий давньогрецький математик Евклід сказав: лінія – це довжина без ширини. Слово «лінія» у перекладі з латинської мови означає «лляна нитка». Точного визначення поняття лінії, як і поняття точки, до сьогодні немає. Тому ці поняття пояснюються на інтуїтивному рівні. Лінії поділяють на прямі та криві. Кожна лінія складається з точок. У лінії немає ні початку, ні кінця. Лінія є нескінченною. Уявлення про лінію нам дають нитка або мотузка, колії залізниці, стежка в лісі, річка. Лінії в геометрії позначають однією маленькою або кількома великими латинськими буквами. Читають так: пряма Д, крива Ф. Читають так: пряма А Б, крива С Д К.
ось відомості, які ми повинні з вами були розібрати про нашу лінію як геометричну фігуру. Прочитаємо тепер пораду мудрої сови, завдання тринадцяте.
Точка, лінія та поверхня – найпростіші геометричні фігури. Кожна лінія складається з точок. Лінія не має ні початку, ні кінця. Вона нескінченна. Лінії поділяють на прямі та криві. Лінії в геометрії позначають однією маленькою або кількома великими латинськими буквами.
А тепер розкажіть, будь ласка, про лінію все, що вам відомо. Почніть так. Лінія складається з точок. Лінія – це найпростіша геометрична фігура. Вона не має ні початку, ні кінця. Вона нескінченна. Лінії бувають прямі і криві. Лінії позначають однією маленькою або двома великими латинськими буквами. Про лінії ми говоримо, коли дивимося на мотузку, на дроти, на стежку в лісі або навіть на річку. Виконаємо завдання тринадцять, друга зірочка. Допоможемо Хвалькові накреслити лінії. І так, ліній має бути вісім. Всього вісім. Прямих на чотири лінії менше, ніж кривих. Запам'ятали, всього вісім ліній, а прямих менше на чотири. Почнемо з того, що нам відомо. Якщо прямих на чотири лінії менше, значить кривих на чотири лінії більше. Намалюємо чотири кривих лінії. Так, всього у нас вісім ліній. чотири ми вже накреслили. Залишається намалювати. Від восьми віднімаємо чотири, ще чотири. Серед цих чотирьох, що залишилося, порівну мають бути криві і прямі. Отже, малюємо порівну. Спочатку пряму, потім криву. Дві намалювали. Знову пряму і криву. Чотири. Перевіримо, чи правильно ми зробили завдання. Порахуємо кількість ліній. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Всього вісім. Тепер шість у нас кривих, дві прямих. Прямих у нас менше на чотири. Завдання виконано правильно. Перегорнемо сторінку і виконаємо великі перегони.
Так. Домашнє завдання. Виконайте тестові завдання і письмові завдання на сторінці тринадцять. Розкажіть про лінії, використовуючи підказку зошита, сторінка п'ятнадцята. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми говорили з вами про найпростіші геометричні фігури лінії, вчилися читати і записувати числа від одного до двадцяти.